На лінію 102 надійшло повідомлення від жителя міста Луцька про те, що по проспекту Волі 52 з його автомобіля невідома особа відкрито викрала барсетку з грошима, сіла в автомобіль і почала рухатись в сторону виїзду з міста Луцька по вулиці Рівненській. По даному факту були орієнтовані всі наряди. Даний автомобіль був затриманий в Рівненській області. Під час огляду машини були вилучені грошові кошти в сумі 15 тисяч гривень. По гарячих слідах працівниками карного розшуку дані громадяни були затримані і доставлені в Луцький відділ поліції. По даному факту відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 186 частина 2 – це пограбування. На даний час підозрюваний затриманий, він заарештований судом, знаходиться в ІТТ Луцького відділу поліції і триває досудове розслідування по даному кримінальному провадженню.
Ну что вы сделали?
Ничего не сделал.
Ничего?
Ничего вообще.
Просто так вас задержали?
Да. И говорят, что тут машина есть какой-то, это ваш. И один человек говорит, что ты делал это, украл. Грабеж, говорит даже, что он украл и убежал. И с нами кто был, никто нету, сам задержали.
А вы откуда?
С Грузии. Не знаю, как можно человек или отпечатки не осталось в машине, или камера нету, что-нибудь нету, что. Ничего я не сделал. Не разрешаю.